І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA і дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Кастела на M10 RBFM, карта Хайвей. Ну що ж, до бою. Так, ну, французька преміум ПТ-САУ. Доволі цікава, мені так здається. Ми бачимо, що перезарядка тут як з кулемета, але бачимо, що вона доволі повільна. І тому що? Тому я так розумію, що це такі, ну, вони мені оці ПТшки картонні, вони мені десь імбо позішн собі обрав, так, на дальніх дистанціях. Тут бачимо, багато є імбокустиків, дерев'я багато, можна поваляти і просто розхлопушувати. І бачимо, що подобається ця ПТ нашому герою, тому що в нього аж дві відмітини на стволі гармати. І це чудово. І що у нас іще? У нас карта Хайвей, так? А на карті Хайвей у нас завжди якісь такі супер епічні битви виходять. Не знаю, чому це так, тому що, ну, бачили, що у нас саме ось є 3-4 карти, на яких епічні бої виходять. На всіх інших, я так розумію. Ну, теж буду вас прохати, щоб ви мені надсилали на різних картах, так? Дуже багато ж є карт, але все одно ми бачимо, що самі епічні саме на таких картах. Так, ну добре, приїхали ми на центр. Тут у нас є така посадка, ми можемо тут загніздитися нормально. І вже, якщо наші братіші, а наші братіші непогано, в принципі, так, на ЛТшці, бачу, став братіш, буде центр пересвічувати, так? Бачимо, що у нас по перекатці. У нас по перекатці ніхто не поїхав на А та Б лінію, і вже стежка підтягується, хоче пересвітити наші ПТ. Побачимо, що у них з цього вийде. Тут у нас дуельна дуель <laughs> така швидка вийшла із Су-2, з якою ми виходимо переможцем. Бачимо, що у нас заряджено. Давайте дивитися. Значить, заряджено у нас під калібри. 170 мм пробиття, це на п'ятому рівні, це ого-го. Так, і є у нас ще ББшки. Я думаю, що і ББшками можна буде постріляти. Навіщо витрачати, тим паче, що ми в топі зараз. А суперники, бачу, теж якось так не дуже так пішли вперед по J та К лінії і вже так відступають, ми їх просто перехлопушуємо, просто в спину, в бочину перестрілюємо. Так, перезарядка дуже швидка. Чудово, два вороги знищено, майже 1000 настріляно, зараз буде 1000, тут можна блендами ще понахлопушити Валентайна АТ.
Щось якось не дуже впевнено, так, як чудики грають суперники. Поставали так, що їх всіх видно. Вже відступають, відпетльовують. Вже такі допоможіть, спасіть, що це робиться. Там бачимо, що та СТшка, яка під нашу базу під'їхала, вона все ж таки дуже там зараз небезпечна. Мені здається, що треба буде вже повертатися. Там вже і ПТХ приїхала. Дуже багато ПТ в цьому бою. Я бачу, що на п'ятих рівнях <laughs> дуже полюбляють на ПТ грати. Одні ПТ дивіться. Різних націй. Ну, гармата, звичайно, це просто кулемет. Просто кулеметище. Але бачимо, що багато витрачаємо просто в холосту снарядів. І це значить, що може такий нечудовий мінус по сріблу після бою уйти, так? Їдуть на глюки, їдуть, вони бачать, що той фланг вже прорваний. Ну, а наші в цей час бачимо, що дві ЛТшки стали там на дорозі біля міста, а лише одна СТшка пішла вперед. Ну, вже там і танків немає. 7-10 не в нашу користь по бою. Просадка по ХП незначна, але в принципі, якщо мінус 1000, то на таких рівнях це значна. Ще одна у нас така дуельна дуель. Ну, як дуельна дуель? Ми просто перестрілюємо на відстані, <laughs> тому що вони нас не бачать. Вже беруть базу, треба повертатися. Вже 9-10, вже вирівнюємо потихеньку. Бачимо, наш братіш на СТшці все ж таки поїхав на їхню базу, вже там навіть захоплює її. У нього там теж буде <laughs> дуельна дуель. Я вже в цьому бою дуельна дуель сказав, ну, разів 7, напевне. 504. Оце буде у нас з ним така, я думаю, заруба. Він теж дуже швидко перезаряджається, такого перестріляє. Він не влучав. Першим пострілом, він тут не влучає просто ось. Ну, як вам сказати? Нема скіліще. Якщо в тебе нема скіліща, то це значить що? Що він дніще, <laughs> так. Їдемо ще з нагліцями цього збриємо. Один підкалібр у нас всього залишився. Ну, я казав, що ще, напевне, постріляємо. Тут така перезарядка, що тут, може, боєкомплекту просто не вистачить. Так, і багато снарядів у нас йшло по... Ну, блиндами стріляв, і там, мені здається, що він і не влучав. Побачимо після бойову статистику. Ну, тут шотний на один постріл.
Чудово. 4 вороги знищено. 2376 настріляно. Не танкує, тому що він не танкує зовсім цей танк. <laughs> Ну, хіба що проти, вже не проти четвірок, а проти трійок, то він там може і танкує, якщо лобом стати. Так, бачимо, такі в нього там спереду зуби. Кіхті, кіхті, да? Стоять такі кіхті, типу можна майстер тарана прокачати <laughs> і на шаленій швидкості когось протаранити, але на швидкості то немає. Бачу, з гірки на когось впасти. Так, бачили ми по центру у них теж RBFM. Десь він там під містком. Так, він десь... А, ні, він повернувся захищати базу, ти бачиш який. Так що наш герой тепер, я так розумію, може залишитися. А, почекайте, а де наші ЛТшки? А, вони там біля бази, все чудово. У нас ЛТшки, я думаю, чого вони стояли, наші ЛТшки, так довго? Це дуже повільна ЛТшка AMX-40. <laughs> Теж такий майстер швидкої розвідки, можна його назвати. Ну що, в принципі, ми знаємо, де суперники. Ну, так як я казав, що я так і подумав, що зараз, якщо знищать наші ЛТшки, а їх знищують потихеньку, то залишиться один проти двох, це буде вже так епічно. І нам буде 6 ворогів. Ну, я ж не думаю, що це буде програшний бій, правда? Чудово, у нас шкода від пострілу, я навіть і не подивився. 115, ну я бачу, що 100 десь вилітає, так? Бачимо, що 119 вилітало. З такою перезарядкою. Ну, у нас що буде? З Матільдою перестрілка. У Матільди теж дуже швидка перезарядка, до речі. Це буде цікаво, так. І що він не побачив нас? Ну цей точно як чудик зіграв весь бій. І ось у нас Матільда. Матільда швидко перезаряджається. Це таке імбіщенське імбіще на своєму рівні. Кого нема премтанків, на ньому можна чудово фармити, граючи на основних снарядах. Так, і вони хочуть нас розвести. Такого умняка вмикнули, так, давайте ми їх теж перехитруємо. Зараз заберемо шотного. І Матільда, вона, поки вона до нас доїде, я думаю, що вже в кінці у нас з нею буде перепалка. Знову ж скажу, дуельна дуель. <laughs> Чудово. Він, ну, бачите, він хотів перехитрувати, перехитрував сам себе. І тепер нам що, вилазити наверх? Грати від УВНів, баштою танкувати, <laughs> яка не танкує. Чи він сам вийде наверх? Ну, грамотно, от грамотно зараз грає, тому що, бачите, якби зразу ж виїжджав, а той на Матільді він по-любому там чекав. Але щось не дуже... А, ні, хотів сказати, не дуже сміливий. Сміливий, в принципі. І він нас не бачив, він нас тільки побачив, коли ми підсвітилися. Тут треба все пробивати, тому що він може нас і перестріляти. Він теж не влучає, в нього скіліща не вистачає. Але ще й нам поранив боєукладку. Чудовий бій. 6 ворогів знищено, 3 з копійками настріляно. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.